Є місця, де краще не ступати, навіть найсміливішому. Одне з таких місць – будинок, що стоїть на околиці покинутого села, схованого від очей навіть у найпохмуріші дні. Колись цей будинок був місцем жаху, і хоча з того часу минуло чимало років, його таємниці живуть і досі. Мало хто згадує про нього, але й досі ходять легенди, які з кожним роком набирають нових подробиць. Згадки про цей будинок ведуть до 17 століття, коли в ці краї приїхала жінка, яка була відома своєю здатністю лікувати, знімати прокляття і проводити обряди. Всі її знали як відьму з Грінвуд, і хоча її слава поширювалася далеко за межі села, багато хто боявся її сил. Чутки про неї не давали спокою жителям, і в тіні її імені ховалися не лише страхи, а й пошуки заборонених знань. Кажуть, що в своїх практиках вона використовувала не лише трави, але й магічні ритуали, які викликали у людей найнесподіваніші реакції. І хоча вона лікувала багатьох, у селі ходили легенди про обряди, в яких відьма запечатувала душі тих, хто приходив до неї по допомогу. Легенди говорили, що ці люди ставали її слугами, навіть після того, як покидали її будинок. Її будинок стояв на узліссі, серед похмурих дерев, які на вигляд були звичайними, але, як казали місцеві, ці дерева обирали свій бік у боротьбі між темними і світлими силами. Старий, похмурий, затиснутий між деревами, з облупленими стінами і забитими вікнами, цей будинок видавався ззовні безликим і безжиттєвим. Але ті, хто намагався підійти до нього ближче, починали відчувати холод, якого не було ніде більше. Легкий подих вітру, що приносив із собою холодний запах, який відчувався лише на порозі її дому, змушував навіть найсміливіших зупинятися. Пройшло багато років, але будинок не змінювався. Кожен, хто пробував наблизитись до нього, відчував дивний дискомфорт, ніби стіни будинку самі спостерігають за ним. Якось з'явилась легенда, що цей будинок не був просто місцем для життя. Він став місцем, яке поглинало все, що потрапляло в його коло. Страх, біль і навіть самі душі тих, хто наважився вступити на його територію. Однак найбільший жах викликала смерть відьми. Після її смерті люди почали звертати увагу на ще більш дивні події, що почали траплятися в будинку. Це сталося вночі, коли один з місцевих хлопців вирішив заглянути в її будинок, аби дізнатися більше про її практики. Коли його знайшли на наступний ранок, його погляд був порожній, а в руках він міцно тримав старовинний медальйон, схожий на амулет.
Першої ночі, після того, як труну з її тілом занесли в землю, з будинку почали лунати тріски, глухі стуки, крики, що досягали самого села. І кожен, хто намагався підійти до цього місця, потім міг почути ці звуки навіть на відстані. Дивно, але коли люди наближались до будинку, їх охоплювало відчуття, що їх спостерігає хтось або щось. Після того, як її тіло покинуло цей світ, назавжди з її домом почали відбуватись нові аномалії. Люди, що проїжджали повз, почали розповідати про холод, який відчувався навіть у літню спеку, про дивні, непояснені звуки, що долинали з будинку, коли ніхто там не перебував. Але що ще лякало більше? Про вікна будинку, що відображали не те, що було зовні, а темні фігури, які не належали жодним живим істотам. Кілька разів будинок намагалися відновити, можливо, для наступних власників. Але після того, як будинок почали відновлювати, чутки про нього лише набирали обертів. Під час ремонтних робіт, коли робітники залізли в підвал, вони знайшли сліди, які не можна було пояснити. Не лише старовинні амулети, але й розкриті древні манускрипти, що описували ритуали, які ставали все більш небезпечними. Деякі писали про заклинання, що поглинають свідомість, інші – про невидимих істот, що блукають під землею. Але ще більше залякувало те, що люди, які наближались до будинку, починали змінюватися. Їх погляди ставали порожніми, а думки – обірваними. Вони повертались до цього місця знову і знову, навіть коли прагнули забути. Але кожен раз, наближаючись до будинку, відчували, як тиск на їхню свідомість стає сильнішим. Пройшовши через поріг будинку, вони вже не могли сказати, що відчувають. Але щось в їхніх очах стало іншими. Вони більше не були тією ж людиною. Згодом стало зрозуміло, що будинок живе своїм життям. І хоча його стіни руйнуються, і вікна застаріли, він не відпускає тих, хто прийшов до нього. Страшно навіть підходити до нього. Усе навколо цього дому було просякнуте холодом, і не лише через погану погоду чи пору року. Це був холод, який неможливо пояснити фізичними законами. Ніхто не смів пройти через поріг цього місця. Але люди, які все ж вирішили підійти ближче, стали свідками найстрашніших речей. Літні люди з села розповідали, що бачили фігури за вікнами будинку, що здавались живими, але рухались не так, як мали б. Вони наче зливалися з темрявою. І коли намагались заглянути всередину, ніби чули шепіт, який наповнював увесь простір. Здавалося, що сам будинок дихає, пульсує у такт зі своїми відвідувачами. Усі ці випадки не могли залишити байдужими місцевих. Ті, хто намагався зібратися, щоб зрозуміти, чому цей будинок був таким проклятим, зникали безслідно. Ніхто не наважувався повернутися після того, як одного разу ступив на поріг цього дому.
Залишалася лише одна думка, яка переслідувала їх. Що ж насправді приховує цей будинок відьми? Будинок досі стоїть на своєму місці. Пустий, старий, загадковий. В його вікнах інколи серед ночі можна побачити світло від свічки. Цей дім досі наводить страху. І навіть сьогодні ті, хто проходять повз, кажуть, що від нього йде не лише холод, але й тінь. Тінь, яка нагадує, що це місце не просто будинок, це в'язниця, що поглинає все живе навколо себе. Тому й досі, пройшовши повз нього, краще зберігати відстань. Хоча відьма давно залишила цей світ, її дух, здається, все ще блукає між стінами цього жахливого дому, чекаючи, коли хтось наважиться прийти і розгадати її таємниці. Пам'ятайте, існують місця, де краще не ступати, і будинок відьми одне з них. Чи траплялося вам колись проходити через будинок відьми? Що ви відчували, проходячи повз? Діліться своїми враженнями в Інстаграм. А ще більше містичних історій ти можеш переглянути на нашому каналі, тому підписуйся.